Так, ми зараз збираємо гриби. Як ти там?
Нормально. Ой-ой-ой.
Всім привіт! Нещодавно я показувала, як назбирала печериць. А сьогодні я сподіваюся назбирати інших зимових грибів. В'їжджаємо прямо в туман. От послухайте, це не дощ і не злива, як може здатися. Це не дощ, це крапає з дерев. Ось що буває в місцях, де хмара торкається землі. Час пошуків. Треба спуститися вниз. Трутовики, але ми шукаємо не їх. Чесно кажучи, я наче у казці. Так здається, здебільшого через туман. О, ось це гриби, які ми шукаємо, але занадто маленькі. Фламуліна або ж зимові опеньки. Біля грибів є місце, де ми зафільмували лиса трохи раніше. Ось тут він бродив. А ось зараз пір'я, мабуть, поснідав. Скоріш за все куркою, адже хата тут неподалік. І курей в них повно. Якщо я знайду відео, то зараз я покажу вам того лиса. Ось про те, що я вам казала, на цьому самому пагорбі лисиця. На них не полюють, тому вони не такі лякливі. Чи цією стежкою відчувається такий легкий запах собаки. Тобто по запаху лисиця просто пробігала перед нами, тікаючи від нас. О, а ось цей гриб я люблю. Ми прийшли не за ним, але він тут, як я бачу, росте. Це дуже цінний та цікавий гриб зимових лісів. Він є грибом-паразитом, який росте на грибі, який в свою чергу росте на деревині. А ще цей гриб – сильний імуностимулятор, який потрібно їсти сирим. Чесно кажучи, смакує як желейка, але через те, що холодно, є кришталики льоду. Ну що ж, ходімо? О, тут хтось будує халабуду. А ось це саме те, що ми шукаємо. Тут стовбур просто всіяний фламулінами. Краса. А з другої сторони, почекайте, зараз я підійду ближче.
Гливи. Гливи, ми якраз за фламулінами та гливами і прийшли. І ще гливи. Я думала, буде багато фламуліни, а на гливи я сильно і не розраховувала. Чесно кажучи, для глив трохи запізно. Бачите, які вони замерзлі? О, джекпот!
Мочка.
Але щось трохи зависоко, треба підійти ближче. Краса, і тут вони більші, але також ростуть і вище. Якось треба до них нам дістатися. О, у мене є ідея. Ось так ми зараз збираємо гриби. Як ти там?
Нормально. Давай бегом.
Зараз. Руку Давай.
Не, все, все, давай. На, телефон.
А, дякую. Хай вже все. Місію виконано. Ось ці гриби мені дуже подобаються своїм зовнішнім виглядом. Це трутовик облямований. Як на мене, то він схожий на лаву. Зараз поясню. Мені ця частина схожа на застиглу лаву, а ось ця на свіжу. І помаранчевої молодої флебії радіальної тут повно. Вкриває стовбури впавших дерев. О, гігантська фламуліна. Щойно знайшла, але брати ми її не будемо. Уж занадто вона переросша. А ось сліди чиїхсь кігтів. А ворони, не чекаючи кінця зими, активно ділять території. В деяких місцях все-таки щось є схоже на сніг. Наші зимові опеньки хтось понадкушував. Ми їх пропустимо. О!
Гігантські гливи, але знов переросші. Струмочок тече з-під землі. А ось подивіться, яку красу я знайшла. А он там видніється іще. Схожі на квіточку. А ось іще фламуліни ростуть. Давай відро. Кора трюхла, що сама ж відпадає. Ось подивіться, який вигляд має фламуліна під корою. Гарні трутовики, але ми їх не чіпаємо, бо вони нам не потрібні. О, ще гливи, щойно помітила. А ось також трутовик облямований, але він старший, тому і не так подібний на лаву. Ось маленькі, молоді, вони все ще такі помаранчеві. Звук схожий на дрон, але скоріш за все наш. Може, шукають щось або оглядають.
Чуєш, як він полетів?
Над лісом дрони літають, а ми збираємо гриби. Ці гриби, чесно кажучи, я бачу перший раз в житті. Ми на лівобережній частині України, а зазвичай вони ростуть на правобережній. За назвою я їх знаю, це Булгарія забруднююча. Гніздо. Фламуліни теж можна їсти сирими.
Ну, якщо мені ніхто не довіряє, зараз я продемонструю. А беру тільки так, щоб без сміття був грибок. Ось такий красунчик, наприклад. Фламуліна в самому розквіті сил. Вона смакує навіть краще, ніж жовта дрожалка. Має приємний солодкуватий присмак. Ось так, так що, якщо ви знаєте гриби і розумієтесь на природі, ніколи в лісі з голоду не помрете. Ми продовжуємо збирати гриби.
Ну, тепер вже моя черга. До речі, правду вже сказав, що солодкуватий присмак, але спочатку такий грибний. Мені подобається. У Європі, особливо французи, полюбляють їсти їх сирими, злегка збризнувши оливковою олією. Тому зараз я розумію, чому.
Ну і у нас є ще досі пару годин доїхати додому після обіду. <laughs>
Якщо у вас є що їсти, то гриби їсти не обов'язково. Ну що, ходи до мене. Як у казці, ліс просто казковий.
А воно високо у гілках дрижалка, яку я куштувала першу. Треба її додати до нашої колекції грибів.
Ось такий у нас слимачок. Ой-ой-ой! Я що бачу?
Що там?
А ти такого не бачиш. Це, між прочим, яблуня. Тут люди жили. Подивись, яка яблуня. А ти.
Я бачу. Такі яскраві гриби важко не помітити, наче помаранчеві маячки серед сухого листя. Ну, зараз воно мокре. Ідемо, ідемо збирати.
Тихо, я думаю.
Дрижалка гігантикус.
І он, ліс гігантських дрожалок. Тихо. Зараза. Ось, а, ось.
Ось я знайшла ще одну. Ще одне гніздо. Досить уже цих дрожалок, я не можу звідси вийти, поки всі не позбираю.
Це аурикулярія або гриб мюера, але вже запізно для неї, вона старенька. Хоча я її також люблю не менше за фламуліну.
Ось такі гриби в зимовому лісі.
Ось цей дуб отримав гребінь дракона. Він стільки разів тріскався від холоду та заростав, що творився ось такий гребінь. Як на мене, це дуже цікаво. Ось таке дерево справжнім гребнем дракона.
Ну що ж, підбиваємо підсумки нашого походу.
Наші трофеї – це глива, зимові опеньки або фламуліна і дрижалка. І дрижалка така гігантська. Я просто не можу намилуватися, які ж вони красиві. Друзі, якщо вам цікавий мій канал, будь ласка, підтримайте його як спонсор. В описі є посилання. Я була б дуже вдячна.
Я вам дуже дякую всім за увагу та перегляд. Скоро побачимося в нових відео. До зустрічі, бажаю всім гарного дня!